Її вже не зупинити, називається. Сподобалось мені в'язати гачком, і ось я знайшла такі штори, вони в мене дуже давно вже були у використанні, просто лежали, перекидалися з одного місця в інше, бо знаєте, як то і викинуть жалко, і використовувати немає сенсу. Тому я вирішила зробити із них щось інше. Там було три кольори, і тому трьома кольорами я зв'язала три різних таких килимочки. Ну, як килимочки я їх використовувати не буду, а от на стілець, щоб було там тепліше чи м'якше, на вулиці, особливо зранку, я думаю, буде використовуватися він не один разочок. Дуже гарно виходить воно, але дуже складно в'язати, тому що з цими шторами не видно взагалі ні узору, ні куди потрібно там пропихати, як його в'язати, взагалі нічого не видно. Ну, зовсім інша справа, якщо взяти, наприклад, ось таку шнурівочку. Прийшла мені теж ідея, вирішила я спробувати з ось такої ниточки зв'язати одну річ. Дуже довго пробувала, тому що, ну, тут вузлики, це все потрібно було придумати, як робити. Ось, в'язати гачком, в принципі, не складно. А от уже потім доробити виріб, потрібно було його шити, і тут була вже проблема, тому що ця шнурівочка дуже щільна, і голка на швейній машинці навіть часом не проходила, і вона наче, ну, застрягала, було страшно, що зламається. Але я доробила обидва вироби, і вже я придумала наступний. Дуже подобається мені ця справа. Зараз, я думаю, ніхто не в'яже, щоб просто для задоволення. Зараз багато хто в'яже для того, щоб заробляти гроші. Ну, я не готова ще працювати так, я більш готова в'язати для себе в задоволення. В результаті я тепер маю ось таку подушечку, в мене такі кольори в цій кімнаті, і маю ось такі килимочки в трьох різних кольорах, дуже гарні.